Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми оглянемо твердосплавний канавковий мікрорізець від турецького бренду AGIR. Даний мікрорізець призначений для чистової та напівчистової обробки внутрішніх канавок з прямим та радіусним профілем в отворах профільного та прямого точіння. Мінімальний діаметр отвору вісім цілих одна десята міліметра, загальна довжина різця шістдесят міліметрів. Цим інструментом можливо обробляти матеріали з твердістю до п'ятдесят вісім H R C. Різець виготовлений з твердого сплаву. Додаткове покриття робочої поверхні TiSiN підвищує міцність та зносостійкість, збільшуючи його термін служби. Ширина канавки три міліметри, діаметр хвостовика вісім міліметрів, глибина канавки дві цілих шість десятих міліметра, робоча довжина двадцять два міліметри. Різець призначений для обробки деталей з різних видів сталей, кольорових металів, титану та чавуну. Хвостовик може фіксуватися у перехідній втулці або у спеціальному тримачі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.